Обирайте карту. Цей чоловік дуже гарячий. Зараз в нього щось змінюється в житті, щось розрушається. Він, можливо, щось починає заново. Він дуже в тяжких енергіях зараз знаходиться із-за цього, йому тяжко. Він вас вважає дуже гарною жінкою. У нього були якісь проблеми в минулому, і це не дає йому спокій. Він боїться, що це повториться в його теперішніх відносинах. В ваших відносинах з цим чоловіком зараз все дуже нестабільно, дуже шатко. Можливо, цей чоловік воздушної стихії або близнець, або він на людях один, а з вами інший. Чоловік... Можливо, ви зараз в сварці з цим чоловіком, або нічого не відбувається. Він чекає вас. Він любить відпочивати, він з вами хоче відпочивати, йому дуже просто з вами. Цей чоловік любить подорожувати. Або по роботі багато подорожує.